Ми живемо в час війни. І, звісно, всі ці обставини, вони нагнітають і вони, на жаль, роблять нас психічно розшатаними, психічно хворими людьми. Когось більше, когось менше, але є все одно свої наслідки. І що може допомогти в цьому случаї, як остатися здоровим глуздом? Я знаю свідоцтво одної людини, яка була психічно хвора. Вона спригувала з другого етажа, вона розкидувала мебель, кидала в квартирі, і діагноз був шизофренія. Це, ну, доволі таки така страшна хвороба. І донька, вона прийшла до церкви, вона почала спасатись, і, звісно, вона почала спасати маму. Вона убирала всі ріжучі, колючі предмети вдома, щоб мама нічого не зробила, і почала маму притаскувати до церкви. І потихонечку, потихонечку Слово Боже почало звільняти її маму, цю жінку хвору з шизофренією. Та людина, вона звільнилася, вона ісцілилася, вона почала служити Господу, вона почала проводити домашні зібрання, Бога славити, і розум, і глузд він став здоровим. Ось на цьому прикладі, що може статися із всіми людьми, які сьогодні пережили якийсь або переживають емоціональний наслід, який впливає на психіку. Це Слово Боже. Приєднуйтесь, пишіть мені, будемо разом вивчати Біблію з вами.